двадцяте серпня. Гібридна форма Роман Чукевича Володимира Євгенійовича. Краса Балок. Ви подивіться, які тут грозді. Та це ж яка краса. Я такого ще не бачив. А з тої сторони, ось я не буду шпалеру обходити, дивіться. Та це ж, ну ще вона не зріла на сьогоднішній день. Ну, видає вона. Це теж перше плодоношення, подивіться, кущик геть, лозочки ті молоденькі, ось ну, відбили від корня. Тоже мороз, обратні заморозки повибивали, почки, кущ переболів. Ну це таке вона може видавати. Зараз листочок уберемо. Дивіться, яка гарнюня. Вона ще зелена, сахар замірять. Ягоду можу розмір сказати на сьогодні. Ось саму, саму більшу заміряю. Так, а ну. А більше в нас воно тридцять три. тридцять три на двадцять п'ять. Отак от. Ну вона ще не дозріла.